Мою зовнішність оцінили по моїм губам. Хоча я просто показувала, якими олійками для губ я користуюся. Звісно, не можна приховати той факт, що мої губи замалі і з ідеалом краси вони не стоять поруч. По моїм смскам в Телеграм можна побачити мою мульку на пухлі губи вже давненько. В своїх губах я маю один прикол. Дивіться, наче вони є, а бамс, потім їх нема, коли я посміхаюся. Взагалі досягти пухлості в моїх губах мені доволі важко, тільки там, якщо я нанесу якийсь дуже крутий бальзам. Але ракурс зверху і все, вони знову пропадають. Якщо просто засняти мене впродовж дня, ви можете побачити якісь дві сухі цеглинки, а не ті пухлі варенички, які ми бачимо в інстаграмі. Ну і реально дуже довгий час це був моїм комплексом, тому що я не бачила на своєму лиці якісь величезні красиві губи, які хочеться поцілувати. Тільки під час своїх сліз я могла побачити, що мої губи ставали трохи пухліші, і я радувалася. Але можу сказати, що за шість років свого шляху самокохання все-таки я навчилася з ними жити. Тому зараз я вважаю, що, звісно, збільшення губ може бути, але якщо це ваш спосіб самовиразитися, а не піти під ідеал краси, як усі.